Раді вас бачити, дорогі наші глядачі ігрового фронту. Раніше ми вже розповідали вам про деякі цікаві ігри, які вибивають з ніжних голівоньок гравців раз і назавжди настрої в стилі «можем повторіть». Сьогодні для вас ми підготували ще одну добірку ігор, що викривають жахливий лик поняття «війна». Тож запасайтесь сухпайками та приємного перегляду. Про цю гру від Ubisoft ви, скоріш за все, вже чули. Сюжет розповідає про чотирьох людей в різних країнах, що опинилися на фронтах Першої світової війни. Героям потрібно разом пройти всі випробування війни та досягти кожному своєї мети. Використовуючи мультяшне оформлення, розробники намагалися розповісти про складні речі простою мовою, і в них це вдалося. Шутер, який містить провокаційний і захоплюючий ігровий процес. У сучасності від третьої особи. Гра створена чисто для того, щоб кинути дуже складний моральний виклик гравцям, поставивши їх у центр невимовних ситуацій, де потрібно зробити вибір, що прямо впливає на людське життя. В геймплеї зірок з неба не хапає, проте на фоні захоплюючого сюжету на це закриваєш очі. Події у грі відбуваються в зруйнованому пісками Дубаї у ролі капітана Мартіна Уокера. Треба відправитись у місто, щоб дізнатися, що сталося з батальйоном армії США, який мав евакуювати людей з міста. Це величезна серія шутерів, проте ми не будемо розбиратися з нею повністю, оскільки цілі кожної гри різняться, більшість з них тупий шутер у військових декораціях. Тож давайте з вами зупинимось на відносно новій COD Modern Warfare 19 року. У грі на диво реалістично зображена русня у вигляді здоровенного тупоголового ВДВшника Ж-12, що вдерся в дім мирного жителя. Тупого накачаного русака довелось вбивати дітям, ну такі вже реалії війни.
Багато зеточників свинособачих свого часу підгоріли. Гра, звісно, повна шутерних умовностей та барвих західних спеців, проте для ознайомлення рекомендуємо, якщо ви не втомилися спостерігати за рашистами. Окрім того, в мультиплеєрі можна буде побачити наш з вами Донецьк, але у вигляді такого собі Верданська. Пропонуємо ознайомитись з відео Олдбоя щодо нього. До речі, якщо походити просто поспостерігати, то вивіски будуть написані українською, а також там є такий стадіон, дуже для нас всіх знайомий. А також є якісь там синьо-жовті символи, текстурки. Ну, рекомендую походити, поспостерігати. Пригодницька відеогра, дії якої відбувається в роки Першої світової війни, побачила світ 9 листопада 2018 року, за 2 дні до сторіччя перемир'я. Гра дає можливість гравцеві спробувати зануритись у свій світ через двох персонажів під час Великої війни – канадського фотографа Гаррі Ламберта і німецького інженера Курта Вельнера. Обидва беруть участь у війні з різних причин, які ви дізнаєтесь в ході проходження гри. Ця гра дозволить вам зануритись у світ нестандартної війни, холодної. Ви опинитесь в ролі контролера на службі міграційного контролю, прототипом якої стала Берлінська стіна, та зможете власноруч вирішувати, кому можна перетнути кордон, а кому ні. У цілому просто головоломка, у якій вам доведеться слідкувати за ходом постійно змінюваних правил міграції та заплутаності документів. Гра позбавить вас військової романтики як такої та покаже вам, що військові – це ніякі не супермени під протекцією вищих сил, ну окрім що ЗСУ. Вони звичайні люди, які просто за можливості стали на захист світу від зла чи вирішили стати ходячими мішками з лайном та зеткою на грудях. Тим не менш, у грі ви можете зіграти за звичайного військового, який реально помирає від однієї вдало випущеної кулі, а не розвалює всіх наліво та направо, як Шварценеггер. Також гра відома великою кількістю модифікацій, які можуть навіть занурити вас в українсько-москальський конфлікт.
Ви подивились невеличке відео щодо тематики антивоєнних ігор, і одну я гру хочу розібрати пізніше вже для вас сам. Напишу сценарій та все зроблю. Та хочу поділитися з вами тією чудовою інформацією, що нещодавно в Чернігівській області відбувся обмін наших полонених, де було звільнено полонених азовців та інші служби, такі як Державну прикордонну службу, морських котиків, Національну поліцію та ще деякі підрозділи. Також було звільнено 5 головних облич Азовсталі, хоча та всі надзвичайно реально круті обличчя, це всі і всіх їх потрібно пам'ятати. Тож давайте підтримувати армію та не забувайте донатити в фонд «Повернись живим». Слава Україні! Слава героям Азовсталі! Та слава Азову!